Що про мене подумають інші батьки, якщо я поділюся своїми проблемами, своїм досвідом? А що, якщо хтось винесе це на село? Отож, на школу для батьків приходять самі батьки, які теж мають дітей. І дуже швидко ви переконаєтеся, що ваші проблеми не є лише у вас, що також інші батьки змагаються з подібними труднощами. І завдяки тому, що ділитеся ними, що слухаєте інших, знаходите багато відповідей на свої питання. Щодо того, чи рознесуть це по селу, то на кожній зустрічі приймається правило конфіденційності. Тобто всі погоджуються на те, що не будемо виносити інформацію, якою ділимося тут на, під час зустрічі, під час роботи в групі. Ну і найважливіше, ви ж скажете тільки те, чим ви хочете поділитися. Чого не боїтеся сказати тут і тепер. Ніхто нікого не примушує. Тому не бійтеся, школа батьків для вас.